Прийшла пора викопувати гладіолуси. От викопуємо наші цибульки, я викопала. Ще не всі, ще треба докопувати. Показую, як я роблю. От от його стебельце отаку обрізаю. Кожне стебельце лишаю, лишаю отакі о штучки. Бачите, тут є і діточки малесенькі, і ті цибульки. І кладу десь на, бажано на таке якесь місце, щоб воно провітрювалося, не на сонці, щоб воно висихало. Ось я кілька вже маю, що вони вже трохи підсохли. О, і отако відбираю ті діточки, вони вже відходять. Тоді треба оту штуку так само віддерти. О, оті корінчики, ще тут дітка була. О, і ото.
І де зберігати?
І зберігаємо, як вони вже добре висохли, кладемо в коробочку картонну і зберігаємо в прохолодному сухому місці, не вологому, щоб воно не запліснявіло. Отакі так ті цибульки мають, мають вигляд. Шкірочку не треба здавати, що луску тут не треба збирати.
А діточки що робити?
А діточки потім, от дивися, я діточки, я діточки тут посадила окремо е, великі цибульки, а тут, бачиш, от є грядочка з діточками дрібненькими.
Угу. Ті діточки теж викопуєте зараз.
Так, викопую вони, бо великі цибульки, вони довго не, не можуть жити. Вони мають, ну, років п'ять вони живуть. І якщо, то якщо воно має ото денце, якщо воно маленьке, таке як тут, то воно молоденьке, воно буде років п'ять ще, чотири-п'ять років воно буде родити.
Угу.
Потім воно, воно буде родити, але квіточки будуть такі дрібніші, дрібніші, ніякі. А коли денце велике таке, на цілу цибульку внизу, то воно вже старе. Воно вже не вартує його садити, бо воно вже застаре. Ось така наука з тим є. То так само старіє, як і ми всі старіємо. Природа, <laughs> нічого з тим не зробиш. Будьте здоровенькі. Па-па.